Перестань! Це хазяйство. Перестань. Ей. А ну так забери вже її. Підійди, я не бачу. Чуєш? І оце білий підходив, то він аж тікає від неї. Ну як же їх топче. Рижуля чи білюня, он тобі ж ось. І білий, а Жужа все підбирає, своє не трога.
Ага.
Ліза.
Єлизавета Петровна.
Ліза. Чого Петровна, що ти балакаєш?
Це я так просто.
Просто Ліза. Китюнь. Гриза, гриза. Який корм?
Не роздражайте, каже.
Да. Який корм? Біленька, давай я тобі дам. Ось купили упаковку. Та те, чим ми їх кормимо всіх. Ось. Привезли з Котельви. На.
Біленька.
Да, ну він щось не хоче. Ну він з'їв багато. Жужа!
Вона забирає.
А своє ж у миски не трога, он миски ж повно. А це гарчить, а це гарчить. На, їж. А це гарчить. Е? А шипить. Жужа, не забирай. Не забирай білого. Іде ж он твоя миска. Ось ж положила в миску. Не забирай. Така скотина мала. На, ось тобі з миски їж. От, миски. Перестань. А це гарчить. Це таке, що не отдасть. Не знаю, чи видно вам. Ось як. Тепер грошей подали. А ти чого забираєш? Покажи, які цвіти. Доця колись показувала, які у неї цвіти. Вона. Такий калачик, це от мені щось більш отаких калачиків, чи як гарчить, гарчить. Такі біленькі, ось розовенькі, чогось петуні дуже в цьому году. Це хазяїн із пенсії купив три цвітка, мабуть, мені. Да?
Ну.
Подарив. Такі петунії, ну це петунії привозили на день народження. Це перша петунія, яка в цьому році появилась. Вон, гарчить, чуєш? Тому що себе відстоює.
Вона хазяйка, що ти хочеш.
Така петунія.
Вона підросте усіх поставить на місце.
Небо сьогодні всяке.
Сьогодні кажу, небо яке голубе.
Ага, ну прохладненько.
Прохладно, да. А ти чого? На цепу сидиш оце? Здоровий такий, як квадратний. І отака петунька. Доща немає. Все ще зробили, ось купили тазик такий. В Єлизаветі. І це на ніч, тому що ночі це жахи, а вже воно маленьке, там переносочка.
На ніч.
Оце сюди поставимо он лоточок в туалет, щоб тут іменно стояв. Ночі і на ніч.
Спать не дає.
Ночі то спати не дає зовсім. Вона ложили її отаку переноску ми. Вон переноска, ото переноска така. Вона то й величенька, ну все одно що ящик більший буде. Ось така переноска, на ніч ми її сюди ложили. Ми купили сьогодні такий тазик, ото зверху, щоб вона спала. Ось свій ходок, що ти не їси.
Та я трошки їв.
Не їв, не ходи за мною.
То не годяться вони.
Що ти за мною ходиш? Не годяться. Да, не годяться. І я тобі казала. Ось я думала, чи оце не пропало. А воно.
Ось дивися.
Да, я це тільки побачила.
Листя не
А я не бачила. Отаке.
Скрізь листя пустило, Оксана.
Да, отам за хатою.
Ось дивись.
Ні, а за хатою. Теж пустило.
Я щас гляну, я не дивився.
А ну глянь. А це, мабуть, таке, як підморозило.
Може, може, там і обріжемо.
Ось яке небо сьогодні. Вон Лізка. Ліза. От, о, гризе. Жужа. Вам і треба повчитися. Ото ось насипані жужі. Позабирала в білого жужа. Жужа. Вона її пасе. Вона її, оце де вона, там, значить, і ця Ліза бігає. Вона від неї як не відходить. Мимоська. Де як гризе?
Койде попускало, Оксан, койде теж підморозило.
Да. Кажу, ти поди, як гризе.
Ага. А на завтра ж опять морозець.
Кажу, диви, як гризе.
Ага.
Я не пойму, чи це світ та не видно сонце. Та не видно, гризеш, блін, як цей.
Ой, дверима, щоб не вдарили.
А дивися дверима гова. А, гризе, гризе. Гризу, каже, не чув. З усіх сторон, диви, як вона обгризає.
А потім корм. А потім корм.
А,
Сердиться?
такі діла. Небо яке красиве.
Да. Трошки абрикоски буде.
Да.
Таке не все обмерзло.
Вже в лісі. Античка як співають.
Прийшли, приїхали подивитися, чи ландиші є. Вон яке сонце, такий ліс. То в городі живе, тому цікаво, небо голубе-голубе сьогодні. Ну, прохладно. Ну, похолодало. Так, попрохладнішало на дворі, в кофтах. Кіця погуляла. І ми те все зробили. І поїхали в ліс. Ще треба на гору нам сходити. І в неділю опять, мабуть, їдемо в Лубни. Дівчатка і хлопчики, тому що багато на чистку опять іде людей. А мені треба все там замовляти. Так що, якщо захочеться нам зняти, значить знімемо. Воно одне й те саме, нового нічого в Лубнах. Ну, в то же время люди дивляться. Кому цікаво, то й дивиться. Десь пішов, пішов і не бачу, де він пішов. Пішов дивитися. Їхали сьогодні зранку по цій дорозі в Котельву. І на полі, там воно таке, як, ну, щось вирито. Лисичка з лисенятками. <clears throat> Ціла сім'я, видать. Побачили. Нема, Юр? А вроді ж ми тут бачили. Ну да. Та ну це ж як по проліски приїжджали, мені вроді ми бачили. Не знаю. Це теж знати треба, де. Де воно і що воно. Тому що не знаючи, теж ти їх вже не знайдеш. Такі діла. Птичка як співають, як хорошо в лісі. Як хорошо в лісі. Вон сонце світить як. Через. А, чуєте? Не хочеться й балакати. От така якась тишина, так успокоєння таке. Ось кульбабка росте. Не хочеться й балакати. Спокійно, так, тихо. Вроді ніде й війни немає.
Чого людям не жити спокійно, в мирі, в достатку, у кожного свій достаток, ну все-таки ніхто зараз не голодає, це ж не те, що треба, як раніше, мамонта десь зловити, забити. Всі роблять, всі можуть. Чого так? Один Господь знає, чого так. Щось людям все время не вистачає. Чи клепки в голові, чи нема? Чи непонятно, чого не вистачає. Да. Є про що подумати, про жизнь таку. І, мабуть, отак як подумати, чим більше в людини буде доход, достаток, чим більше благ буде, тим більше воїн буде. Чуєш, що кажу, Юр? Юр, чуєш, що кажу? Таке, знаєш, якесь, ну, так як я думаю, чим більше в людини достатку буде, чим більше благ буде, тим більше воїн буде і всього. Чи що?
Ну, я знаю, все.
Ну, що не хватає, да, сейчас?
Ну, ти пойми одне, оце так як подумаю, зараз вроді цивілізація. Самольоти, люди літають по всьому світу.
Ну, да.
Ну, якось в голові не вкладається. Що таке може бути?
Ну, я ж кажу, що все є, їсти є, пити є, заробити, хто багатший, хто бідніший, язик є, правильно.
Ну да. Договоритися можна. Ну це ж не те, що дикі люди, що на конях із мечами.
Є язик, можна балакати, можна якось договарюватися. Не обов'язково ж убивати один одного, а?
Ну, звісно.
Щоб доказати, фіг зна, щоб доказати. Щоб доказати, непонятно, що й доказати.
Я великий. Що
Та великий, великий, великий.
це воно хоч.
Великий не в тому величие. Величие, якщо б ти свій народ сохраняв, багатим його робив, щоб не вмирали, щоб не боліли. От ти тоді великий.
А тут самі голодранці.
А так самі голодранці, обосранці, ободранці. І вони великі. В чому величие? В тому, що пішли і на сусідів.
Ну, бачиш.
Величие.
Ні, вони хотіли всьому світу показати, які вони великі. Ну, не вийшло.
Ну, не вийшло, звісно, обосрались.
Обосрались.
Так, що, поїдемо на гору тоді, да?
Поїдемо, звісно.
Не знаю більше, де подивитися. Ландиші.
Ну, не знаю. Може, там хіба десь.
Ну, це попробуй знати, де і куди їхати, і чого.
Оце не помню. Да. Там, ну це тут колись було, ну зараз нема.
Да. Да.
І от ж дивлюся, та навіть листочка нема. Це ж я тут спускався.
Тут ти спускався.
І трава зовсім друга.
Вон біленьке щось, так тут цвіте щось непонятне.
Ні, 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 то не таке.
Ото бачиш щось.
А я бачу. То вони навіть світло-голубенькі, як сам.
Так, поїхали тоді на гору.
Ага.
Нам туди треба, може, знімемо і вам там щось.